Від Суецького інформбюро. Повідомлення від Генштабу ЗСУ станом на 22 годину вчора, 23 листопада 2025 року. Сили оборони України спрямовують зусилля на зрив виконання російсько-фашистськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. З початку доби 23 листопада відбулося 177 бойових зіткнень. Противник завдав 39 авіаційних ударів, скинув 102 керовані авіабомби. Крім того, застосував 3777 дронів «Камікадзе» та здійснив 3696 обстрілів населених пунктів та позицій наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили 6 атак фашистів у районах населених пунктів Новоєгорівка, Середнє, Зарічне та у бік населеного пункту Новий Мир. На Слов'янському напрямку наші оборонці успішно відбили 7 спроб російсько-фашистських окупантів просунутися у районах Ямполя, Серебрянки, Дронівки та Сакко-Іванцетті. На Придніпровському напрямку дві ворожі атаки в напрямку Антонівського мосту закінчились для окупантів безрезультатно. Биймо ворога та наближаймо нашу перемогу! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.